Ну що, українці, шокуюча новина. Кацапам за вступ до російської армії платять до 20 тисяч доларів. А що нам, українцям? Дають кийком по голові, запхають у буса, при цьому виплатів нуль. За останні півроку держслужбовцям було піднято заробітні плати до 50%. При цьому їхня численність досягає 1,8 мільйона чоловік. Численність ЗСУ 1,3 мільйона. Ось і думайте самі. Також Україна може нескінченно підіймати комунальні тарифи. Уряд анонсував радикальне підвищення податків. Україна пише листа до міжнародних організацій про вихід з Конвенції по захисту прав людини та приватної власності. Створюється новий орган — військова поліція, хоча до цього була ВСП, яка займалася військовими правопорушеннями. Численність такого нового органу буде досягати до 1,5% від численності ЗСУ. І все це буде оплачуватися з нашого з вами карману. До повноважень нового органу буде входити проникнення в приватну власність, відчуження приватної власності, проведення слідчих дій. Ось і думайте самі, які цілі переслідує наша держава. Питання залишається відкритим. Ваші думки пишіть в коментарях.